Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які хочуть придбати автомобіль. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували досить хороший надійний автомобіль. Семимісний автомобіль, сімейний автомобіль, і це KIA SORENTO. Цей автомобіль був випущений у 2013 році. На даний момент проїхав 250 тисяч кілометрів. І це його чесний, перевірений та завірений пробіг. Під капотом у цієї автівки встановлений 2,2 дизельний двигун CRDi, надійний потужний двигун. І потужність його становить 145 кВт або ж 197 кінських сил. У поєднанні з таким двигуном у цьому автомобілі працює автоматична гідротрансформаторна коробка передач. Коробка, яку ви любите, якій ви, друзі, довіряєте. І не дарма довіряєте, так як це одна з найнадійніших коробок, друзі, передач. Ну що ж, у поєднанні з таким двигуном і такою коробкою у цьому автомобілі працює повний привід АВД. Це теж, друзі, класно. Не застрягнете ви у ніякій багнюці та ні у ніякому снігу. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. А зараз будемо переходити до візуального огляду цієї автівки, але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми виставляємо автомобілі, виставляємо їх у вигляді фотографій, і ви собі не спіша можете оглянути кожен елемент автівки. Можливо, щось собі та й пропустите на відео, але там не спіша можете собі оглянути. Також, друзі, додивляйтеся це відео до кінця, ще буду проходити я прибором цей автомобіль, покажу, що тут і як тут по лакофарбовому покриттю. І також, як завжди, відчиню я кришку капоту, оглянемо підкапотний простір автівки. Ну що ж, переходимо до візуального огляду. Як завжди, розпочнемо цей огляд спереду автомобіля. Ось така оптика, можете собі побачити, звісно ж, галогенки. Чи це ксенон? Ксенон, скоріше за все. Лінзована оптика, є елементи, LED-елементи. Друзі, є омивачі фар, звісно ж, є противотуманні фари. Ніяких пошкоджень, ніяких тріщин, ніяких запотівань, звісно ж, немає. У ідеальному стані. Лобове скло теж у хорошому стані. Надаю вам VIN-код автомобіля, можете собі його перевіряти на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах цей автомобіль. Зараз є їх достатньо. Диски ось такі світло-сірі диски на цьому автомобілі, зимова гума 17-го розміру. Присутні ось такі накладки, можете собі побачити по автомобілеві, які будуть берегти ваш автомобіль від пошкоджень. Також ці накладки є і на дверках. При відкритті дверок ви не пошкодите дверки.
Дзеркала заднього вида з дублюючим поворотником, щоб інші автомобілі бачили, куди ви повертаєте. Давайте перейдемо і до задньої частини автомобіля. Теж оптика у ідеальному стані, немає пошкоджень. Всі ось ці наклеючки на місцях, що CRDi, що Sorento. Нижче присутній фаркоп, аби ви могли щось собі при потребі сюди причепити та щось перевести. Присутня камера заднього виду під емблемкою Kia та, звісно ж, присутні задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації, аби ви собі, друзі, не створили ніяких проблем. Будуть сигналізувати та камеру будете собі бачити, що робиться позаду вас. Оглянемо і праву частину автомобіля, теж ніяких дефектів по правій стороні автомобіля немає. Можете собі бачити, що вікна у цього автомобіля є тонованими, і це теж класно. Ніхто вам не буде заглядати у салон, не будете ви, друзі, як в акваріумі. Досить класно це, коли автомобіль тонований. Ну що ж, оглянули ми вже його і візуально. А зараз ми будемо з вами переходити у салон цієї автівки, оглядати, що там і як там по салону. Відчиняю зараз я дверки і будемо оглядати. Відчиняю, показую, як завжди, вам дверну карту. Хороша дверна карта, без дефектів, без затертостей. Повний електропакет, звісно ж, є. Що піднімання передніх дзеркал, що задніх, блокування дверок присутнє. Також електрорегулювання дзеркал заднього виду та автоскладання дзеркал заднього виду. Далі на черзі поріг. Поріг з емблемкою Sorento, яка вночі світиться. Сидіння водія, шкіряні взагалі сидіння у цьому автомобілеві. Є заломлення, ну це зрозуміло, автомобіль з таким пробігом, я б навіть сказав би, ще у шикарному стані. Електрорегулювання сидіння що водія, що переднього пасажира. Асистентне блокування диференціала, кнопка, аби вас ніде не занесло, а також яскравість можете собі змінювати вашої оптики. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Звісно ж, можете собі навіть піднімати дзвінки цим кермом та багато-багато іншого робити. А зараз я буду сідати та запускати цей автомобіль для вас. Подивимося, як він запускається. Сиджу я вже у автомобілеві, показую ще раз вам кермо автівки. І що ж, запускаємо. Автомобіль запустився у пів оберта. Приладова панель, ось така приладова панель у цього автомобіля, простенька, але все і чітко і зрозуміло. Можете собі побачити, що нема взагалі ніяких помилок щодо автівки. Можете собі бачити пробіг автомобіля. Ось така перед вами буде картина, досить гарна, достойна картина, друзі. На черзі мультимедіа автомобіля. Простенька мультимедіа, але як-не-як є тут камера заднього виду у цій автівці.
Вмикаю задню передачу, показую вам камеру заднього виду. Досить навіть так чітка, непогана камера заднього виду. А також цей екранчик є сенсорним, ви можете собі його нажимати та багато чого тут робити. Нижче. Переходимо нижче, присутній двохзонний клімат-контроль у цієї автівки. Можете собі налаштовувати температуру, яку тільки собі забажаєте. Обдув сидінь, зменшення, збільшення кондиціонування, нижче підігрів сидінь та, звісно ж, обдув сидінь зимою. Вимикаєте собі, вмикаєте, коли треба зробити тепло, щоб у дубцю було тепло. Літом, коли дуже жарко, вмикаєте піддув, аби було прохолодно. Опускаємося ще нижче. Є розеточка на 12 вольт, є прикурювач, USB вихід присутній та AUX. Ось такий речах коробки передач, теж досить хороший, зручний. Все гарно, чітко рухається. Далі присутній у нас режим парковки та є еко-режим, аби економити паливо. І зразу ж таки, говорю, все класно працює. Дивіться, нажимаю кнопочку, зразу таки показує еко. Щось тільки мені не фокусується. Є еко, друзі. Вимикаю. Також ось така ніша є для стаканчиків або ж для чогось іншого. Досить зручний підлокітник у автівки. Підлокітник функціональний, є ніша для чогось дрібного та для більшого чогось також можна щось сюди собі покласти. Переходимо вище. Вище дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Теж зручно. Ніша для очків є, світло вмикається, так як і має бути. Вимикаємо, показую вам козирки автомобіля. Ось такі козирки. Звісно ж, вмикається світло, жінка буде задоволена цією функцією. Зараз будемо переходити до сидінь задніх пасажирів, але це перед тим ще вам тако пройдусь, покажу повністю та й все. Переходимо до сидінь задніх пасажирів, оглядаємо, яка ситуація у них там. Тут теж все добре, не зашурені дверні карти у хорошому стані. Сидіння теж у хорошому стані. Є комфорт для пасажирів ваших, є підлокітник, підлокітник функціональний з підстаканником. Ще раз показую вам кермо та мультимедіа. Ось така буде перед вами шикарна, а є гарна картина. Проведу, покажу. Переходимо з вами зараз до багажника автівки.
Здоровий, великий багажник у цього автомобіля. Багато і багато чого сюди, друзі, не влізе. А також зараз підніму третій ряд сидінь і покажу вам, що дітки ваші можуть тут собі з комфортом їхати. Так як багато і навіть для них тут місця буде. Або ж навіть і дорослі можуть їхати, але не на велику відстань. Так як трішки в ноги буде незручно. Дверна карта у хорошому стані, сидіння у хорошому стані. Складаю я другий ряд сидінь, показую вам третій ряд сидінь. Не зашурений, взагалі мені здається, що тут ніхто і ніколи не їздив. Все тут гарно. Показую і цю дверну карту. Не зашурена, гарна дверна карта. Як я говорив, присутнє електрорегулювання сидіння переднього пасажира. Ще раз так по всьому пройдусь, все вам покажу. А зараз будемо розглядати підкапотний простір, глянемо, як там двигунчик і що там. Підняв я капот, показую вам підкапотний простір цієї автівки. Все гарно, все чисто. Слідів мастила абсолютно ніде немає. Все у досить хорошому, я б сказав би, ідеальному стані. Тут шумка зверху також без пошкоджень. Немає ніяких затертостей, нічого, друзі, по ній немає. А зараз я візьму прибор в руки та будемо обходити цей автомобіль прибором, оглянемо його лакофарбове покриття. Прибор в руках, погнали. Першим ділом капот 106, 106, 107, 107, 107, 106, нижче, 94, 112, 106, 106, 112, 96, 91, йдемо доверху, 96, 104, 104. Далі ляда, 83, 83, 89, 95, 87, 103, 103, 114, 97, 149. Давайте ще поверху пройдемося. 104, 104, 96, 96. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цієї автівки, яку ми можемо доставити вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, купувати та їхати додому на новій автівці. Знову вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ця автівка буде опублікована у вигляді фотографій та опису, а також ціна цієї автівки написана, як завжди, знизу у описі під цією автівкою. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.